Станом на тринадцяте вересня на вулиці Пушкінській, де завершують заміну тепломережі, працює сім чоловік, розповідає начальник дільниці теплокомуненерго Володимир Мельник. Чоловік каже, що ремонтні роботи за цією адресою розпочали у липні дві тисячі двадцять першого року.
Проводиться заміна теплової мережі, діаметр п'ятсот тридцять міліметрів на трубу попередньо ізольовану, діаметр чотириста двадцять шість. На даному об'єкті працює автокран, екскаватор, ну, сварочні підсобні роботи. Я думаю, на цій неділі даний участок, я думаю, повинні по монтажу труб закінчити.
Загалом у місті капітальний ремонт тепломереж завершують на п'яти ділянках, каже головний інженер теплокомуненерго Руслан Погребняк.
На сьогоднішній день десь на дев'яносто два відсотки теплові мережі готові до опалювального сезону. У нас зараз ведуться роботи ще по Лесі Українки, завершуються роботи по вулиці Пушкінській, чотириста двадцять шостий діаметр. Також у нас ведуться ще роботи на Довженка п'ятнадцять, на Гагаріна і на Князів Острозьких. Практично всі роботи по тепловим мережам маємо завершити до двадцять п'ятого.
Окрім того, у Житомирі розпочали заповнення внутрішньобудинкових тепломереж.
Там, де є заява на те, що вони готові і можуть заповнюватися будинки, ті будинки ми ставимо на заповнення. Але на цьому тижні вже буде графік заповнення будинку. Ну, наприклад, там десь підтікання є, наприклад, тому вони там підтяжку роблять, обтяжку обладнання. Якщо будемо ми ставити під тиск, тоді я думаю, що тоді трошки більше додається роботи. Є ще квартальні мережі устарівші, є застаріла внутрішньобудинкова система. Стоїть завдання до першого десятого теплова мережа повинна бути готова.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.